Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах прийшла мені така ідея записати таку тему і спитати у рун, от тобі нещодавно був якийсь знак. Трапилася якась подія дивна. І хочеться знати, до чого вона. В кожного може бути це своє, ну, можливо, дійсно у когось була нещодавно така подія у вигляді знаку якогось. І хотілося б знати, до чого ця подія. Тож, покажіть мені, руни, до чого трапилась подія незвичайна, можливо, тривожна у людини, яка зараз дивиться цей розклад. Що це за знак? Покажіть, руни. До чого це? Так. Так, дивіться. Скоріш за все, тут все ж таки, знаєте, повинен завершитися період розчарувань і коли ніщо тебе не задовольняє. І початися якийсь інший вже період. Хтось перейде на новий рівень, але це рівень успіху. Рівень успіху і, можливо, для декого тут стане більш ясним, відкриється щось, висвітлиться щось. І воно, ця подія показує, що скоро трапиться якась, можливо, історія в вашому житті, яка завершить щось негативне і почне щось позитивне. Покажіть, руни, про що ось тут точніше. Так, і дійсно тут випадає руна Наутіс. Це криза, це обмеження, це внутрішні блоки, це страхи якісь. Але, мабуть, так потрібно було пройти це все, витерпіти і Цей період почне завершуватись. І цей знак, який нещодавно трапився, він якраз сигналізатор цього. Тут перехід на новий рівень, і тут шлях до успіху, до просвітлення, до прояснення. Можливо, до волі, свободи. У кожного тут може бути своє. Покажіть точніше, руни, до чого? Точніше. А тут беркана, тут зростання, тут відкриття себе, своїх енергій, тут зростання всього найкращого, тут приріст, тут розквіт, тут відкриття свого потенціалу. Можливо, тут для когось як покровительство, як допомога. Знаєте, тут такі теплі материнські енергії. Можливо, хтось зможе одружитися, хтось може стати мамою, або ж у вашому роду прибавиться нових родичів. Можливо, в когось народиться онук чи онучка, чи то племінники, але це приріст і це на благо. Тут, знаєте, шлях до зростання. Тут успіх буде в тому, що почнеться благодатна пора. Це як весна, коли все розцвітає. І навіть не скільки весна, а скільки ще й літо, коли все буяє, все наливається соками. Ну, непогано, непогано. І покажіть мені, руни, пораду. Пораду, щоб не пропустити, що потрібно зробити, можливо, на що звернути увагу. Пораду до цього знаку. Так. І дійсно тут про вогонь, про внутрішній вогонь, про наснагу, про творчість, про пристрасть. Тут про правильний вибір. Такий вибір, який вас якраз і приведе до того зростання, до процвітання, до вашого успіху, до перемоги. Тож зверніть увагу на те, що, можливо, потрібно буде зробити якийсь вибір, щось обрати, щось висвітлити, щось прояснити. І це посприяє вашому розвитку.
Точніше. А тут треба буде, знаєте, ще оприділитися для когось з місцем проживання, з країною. Можливо, перед вами стане питання виїжджати за кордон чи не виїжджати. Що ви оберете для себе? Тут для когось буде перегляд своїх цінностей і цілей, високих цілей, важливих цілей. І, можливо, від чогось прийдеться стандартного відмовитись. Такий може бути вибір. Угу. Це трансформація. Оцей перегляд, оцей вибір, він приведе вас до радикальних і кардинальних змін. Щось зміниться. Але однозначно цей знак показував, що скоро завершиться якийсь період ваших власних обмежень, страхів, блоків. Що завершиться період розчарувань, коли людина нічого не хоче, коли вона розчарована, коли їй сумно, тривожно. І тут перехід на новий рівень, який поведе вас до вашого успіху, до того, чого вам хочеться, до того, що вам підходить. А вже в кожного тут своя ситуація, вам видніше. І цей знак вам показує, що перед вами буде стояти якийсь вибір. І вам потрібно буде переглянути свої цінності, щоб далі все кардинально змінилося. Можливо, відмовитись від якихось страхів, можливо, треба буде відмовлятися від чогось звичного, можливо, від своєї навіть якби звичної для вас ситуації. Ви звикли так жити завжди, але тут треба буде робити вибір. І цей знак саме показував вам, що цей вибір потрібно буде робити. І якщо ви його зробите, правильний вибір, то це призведе до кардинальних змін у вас. А які зміни ми вже подивилися. Це ваш успіх. Так, дивіться. Це зміни, коли людина буде вже не те, що мріяти, хотіти, бажати, а людина буде здатна діяти, рухатись. Тут буде прилив сил, енергії, тут буде От знаєте, коли людина сиділа вся в такому розпачі, але зробивши правильний вибір, все переосмисливши, від чогось відмовившись, можливо, стандартного, стереотипного, людина запалює в собі оцей внутрішній вогонь, горить ним, і це додає їй сил вже діяти. І зміни тут будуть такі. Якщо хтось хворів, одужає. Одужає душевно, одужає фізично. Якщо хтось, можливо, працював на тій роботі, яка не подобається, або жив в якійсь родині, яка не подобається, або був на виборі їхати кудись, не їхати, змінювати, не змінювати, то тут треба буде робити цей вибір. А він поведе за собою кардинальні зміни. Вони будуть для вас успішними при умові, що цей вибір буде зроблений вами правильним, що він буде вам підходити, що він сам по собі якби наштовхує на зміни і на дії. Ну, так от якось виходить. Тож, друзі, цей знак, який нещодавно ви бачили, чули, сон, думка, можливо, якась інша подія, вона до добра, вона до змін. Щось повинно змінитися в вашому житті. На цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.